Кожна хороша історія так чи інакше правдива. І я знаю одну, про яку ви не чули, докторе Джонс. Отже, я хотів би скласти зброю. Ну, давай. Я тобі всі зуби повибиваю. То що привело тебе до Ватикану, Інді? Я шукаю одну людину, яка дещо в мене вкрала, і я хочу дізнатися чому.
Зараз я розслідую зникнення моєї сестри, і я вважаю, що Емері Хвост несе за це відповідальність. Тож це велике коло. Вони вважають, що воно є джерелом влади, так?
У вас, безумовно, так. Він вважає, що це закріпить його ім'я в історії. Треба буде вивчити його ретельніше. Коло має бути повним, щоб що? Завжди є якийсь важіль.
Джонс!
Щасти тобі, Інді. Легенди кажуть, що ці реліквії містять силу, яка може змінити хід історії. Ти зв'язався з силами, які тобі не підвладні. Ви вже мали знати, що я завжди тримаю все під контролем. Вогонь!
А у вас все добре виходить, докторе Джонс.
Я знаю, як вскочити у халепу. Джино!
Хіба ви не хочете знати, що це все означає?
Так, дідько, хочу.